Шейх Сулейман Хайруллаєв був у найгарячіших точках фронту на Донбасі та Херсонщині. Він військовий капелан з повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Коли мусульмани взяли до руки зброю та почали захищати, ми були поруч, тому що виникало дуже багато питань стосовно, можна це робити чи це не можна. Також як це робити. Тобто ми були завжди поруч з мусульманами.
Для Сулеймана Хайруллаєва вторгнення Росії почалося ще в 2014-му в Криму. Розповідає, одразу після окупації переїхав на материкову Україну, бо не міг змиритися. Ще тоді в АТО почав волонтерити. Каже, основна задача капелана – бути поруч з військовими мусульманами, підтримати морально і духовно та допомагати реалізовувати релігійні потреби. Та зараз здебільшого капелани на війні ще й психологи для бійців різних віросповідань.
Але якщо, наприклад, це мусульманин, капелан, він надає психологічну підтримку. Він не може вирішувати релігійні потреби. Так і, наприклад, капелани християни, вони можуть надавати мусульманам психологічну підтримку.
Муфті духовного управління мусульман Умма шейх Мурат Сулейманов з нагоди Міжнародного дня військового капелана отримав нагороду від Генштабу ЗСУ. Теж родом з Криму, під час російської анексії навчався за кордоном та на півострів вже не повернувся.
Звичайно, я люблю Крим. Всі мої батьки, вони там, всі мої брати, вони зараз в Криму. Але я розумів ту професію, яку я отримав, і користь, я розумів, що найбільш буде в Україні.
В Україні закон про службу військового капеланства ухвалили у 2021 році, та служба військового капеланства почала створюватися вже після широкомасштабного російського вторгнення. Мурат Сулейманов каже, серед мусульман у світі практики військового капеланства немає, тож це унікальний український досвід.
Насправді, якщо ми кажемо у нас в Україні, то у нас їх більше ніж 5 капеланів, які приймають участь. Но і також всі наші імами в всіх містах України, вони також виконують функцію капелана. Тобто, якщо є потреба у Львові, у нас є імам, ми телефонуємо, він їде, якщо треба у госпіталь, якщо треба у військову частину.
Офіційно у ЗСУ зареєстровані більше як 200 священників із військовим званням. З 13 релігійних організацій найбільше представників ПЦУ та греко-католиків. Та цього замало, кажуть у Генштабі. Потрібно ще не менше як півтисячі військових капеланів. Муслім Умєров, Анна Железняк, Дмитро Панов, Суспільне новини, Крим.